Вітаємо всіх на нашому каналі. Як завжди, хотіла вас подякувати за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за те, що не забуваєте підписуватися, хто ще не підписався на наш канал. Хотіла з вами сьогодні поділитися оглядом покупок в АТБ. Ходили якраз, познімали вам знижки, які діють, можете переглянути відео на нашому каналі. І хотіла вам показати, придбали невеликі покупки. Купили ось такий преміали вершки, ультрапастеризовані, відбірні, 33% жиру, 500 грамів в такій упаковці, коштують 136 гривень. Вони дуже хороші у цієї фірми Преміалі. Хто коштував в них, і бринза дуже хороша, і фета нам подобається. І вершки дуже рекомендуємо ці. Є різної торгової марки вершки. Якщо порівнювати їх, наприклад, з вершками Галичиною, то ці краще, хоча ціна в них плюс-мінус в одній категорії. Але Галичина, вони не так добре збиваються, тому нам треба було купити вершки, будемо готувати тортик. Тому взяли ось такі перевірені преміали, 136 гривень зараз ціна в АТБ. Купили також в АТБ ось таку сметану молокі. Це для приготування салату. Підемо до моєї куми у гості, і треба буде приготувати салатик. Щоб не користуватися майонезом, взяли сметану. Така сметана в АТБ 370 грамів, 15% жирності, коштує 40 гривень 80 копійок. Вирішили взяти ось таку сметану в АТБ. Також брали ось такий маргарин вершковий. Це для випічки, для тіста будемо готувати, самі готуємо листкове тісто і в морозильну камеру. Взяли дві пачки, він там недорогий, бюджетний, до 25 гривень коштує одна упаковка. Взяли дві штучки, зробимо тісто і в морозильну камеру будемо закладати. В АТБ зараз діє знижка на туалетний папір «Сніжна панда». Він зараз по знижці йде по 35 гривень 90 копійок. Теж поки діє акційна знижечка, вирішили взяти туалетний папір такий. Також взяли ось такі вафлі Рошен лимонні, велику таку упаковку, 216 грамів. Цей раз вирішили взяти лимонні. І хотіла вам показати, що заходили у нас є магазин, там, де кондитерські деталі, всі приладдя, там є присипки, все для кондитерів там реалізують. І взяли ось такий крем-сир, 153 гривні він коштує. Це нам теж для тортику будемо готувати. 400 грамів, дуже вигідна була, як на мій погляд, пропозиція. Може здаватися, що така висока ціна 153 гривні, але якщо тут 400 грамів, то вигідно було взяти. Вирішила взяти ось такий сир. І в цьому ж магазині взяла ось такий Барвник жиророзчинний торгової марки «Украса». Це вони посипки всілякі там виготовляють. І є у них ось такі барвники. Тут можна регулювати колір від світло-рожевого до темно-червоного. Будемо готувати червоний оксамит тортик, тому взяли ось такий барвник. 50 гривень коштує 5 грамів. Там був різний він, але ми взяли сухий барвник. І заходили в магазин щодня. Щодня взяли ось такі серветочки. Я їх вам показувала по 5 гривень 50 копійок, хустиночки такі в сумочку, в рюкзачок покласти. І взяли вологі ось такі пандочку взяли, 13 гривень. Вітаю вас, пандочка, бажаю гарного вам настрою, така була яскрава. І взяла собі, мені на роботу потрібно було ось такі нотаточки писати, листівочки. Взяла у вигляді квіточки, вона там 10 гривень коштує, взяла ось таку яскраву, теж для настрою вже весняного. І щодня взяла ось такий скрибок. 10 гривень коштує, не знаю, який він там буде, але взяла ось такий манюнечка по 10 гривень. Ось такі були невеличкі огляди у нас з магазину АТБ, з магазину там кондитерських виробів і магазину щодня. Наче невеличкі такі покупочки були, але вирішила показати вам, які ціни зараз діють. Якщо вам сподобалося, можете завітати до магазину АТБ, поки діють знижки, переглядайте відео на каналі з акційними знижками на АТБ. Бажаємо вам всього самого найкращого, не забувайте підписуватися, чекаємо на ваші коментарі і чекаємо на наступних відеооглядах. Гарного вам дня і всього самого найкращого!